Доброго дня підписникам і гостям мого каналу. Прийшов час посівних, підготовив площу для посіву, виорав. Площа 85 сотих, площа доволі велика. Тепер бороную. Бороную я трьома боронами. І на п'ятій передачі, звичайно, спереду є противага, щоб було легше. З одного боку в мене город йде на схил, але з цим схилом я справляюся добре. От. От. І на підйом мотоблок виходить тільки так. Газульки пішов. І от собі бороную. Були такі скептики, казали, що мотоблок борони не тяне. Але ми бачимо, тяне свободно, без нічого і доволі гарно. Температура мотоблока при боронуванні маємо 50 градусів, ну, 58. Двигун нагрівається, буває до 60, до 65. Але це є температура в радіаторі. В блокові це буде температура на 20 градусів більше, це буде 78 до 85. Ця температура взагалі нормальна для температури дизеля.